На вулиці двадцять друге січня. Вітаю, друзі, з цим величним днем. Днем, коли вся наша країна і кожний українець за її межами відзначає День Соборності України. День, коли здійснилася українська мрія і нарешті наша вільна Україна об'єднала свої території, які були протягом століть розділені між іншими державами, в одну величезну, незламну, квітучу країну. Після Першої світової війни на теренах сучасної України утворилося дві держави – Українська Народна Республіка зі столицею в Києві та Західноукраїнська Народна Республіка зі столицею у Львові. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софіївській площі міста Київ було проголошено акт возз'єднання Української Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Урочистий акт єднання став символом віковічного прагнення нашого народу жити у єдиній соборній незалежній державі. Саме в цей день сталося те, за що боролися покоління славних наших предків і за що борються сьогодні наші захисники, волонтери та й кожний українець. Тож єднаємось, друзі, адже у єднанні є сила нашої держави, і тільки разом ми назавжди захистимо нашу незалежну рідну неньку Україну. З Днем Соборності, Україна! Вітаю зі святом всіх українців, міцного здоров'я, щастя, добра, миру і глибокої віри у гідне майбутнє нашої незламної, незалежної, квітучої держави Україна. Ну а ми з вами на каналі Інформатика це просто, а це означає, що на нас чекає деяке завдання. І я вас запрошую приєднатися до святкування Дня Соборності, розробивши ось такий кросворд. Наш кросворд виглядатиме ось таким чином. І це буде непростий кросворд, він буде достатньо розумним. Коли ми будемо вказувати у клітинки кросворду слова, вони будуть оформлюватися ось таким сіреньким кольором. Але якщо ми слово написали правильно, то як тільки ми завершимо його написання, кросворд, змінюючи оформлення, підскаже нам про те, що дане слово, дана відгадка зроблена абсолютно правильно. Ну а якщо випадковим чином ми щось з вами спробуємо видалити або пошкодити кросворд, він нам також про це скаже. Крутезна штука, якою можна поділитися зі своїми друзями, і нехай вони спробують його відгадати. А ви на своїй версії кросворду відразу побачите, як гарно ваші друзі знають нашу історію. Що ж, завдання перед нами, в принципі, можна приступати. Починаємо робити кросворд з того, що зайдемо на наш Google Диск.
І створимо, звичайно, Google таблицю. Давайте задамо їй назву «Кросворд соборності». Ну а тепер будемо вже безпосередньо працювати. Всі картинки, які нам будуть потрібні для даної роботи, є в посиланні під відео. Для початку задамо оформлення самої таблиці. Виділяємо всю нашу таблицю, клацнувши на перетині назв стовпчиків і рядочків. Тепер, змінюючи ширину одного стовпчика, ми змінюємо ширину всіх стовпчиків нашої таблички. Ну і так само з висотою рядочків. Добиваємося того, щоб у нас утворилися тут квадратики. Не знаю, чи гарно вам їх видно, але й вони є. Ну а потім перенесемо сюди наш кросворд. Виберемо «Вставити зображення» і вставляємо зображення поверх клітинок. Завантажу його зі свого комп'ютера. Цей зразочок нам потрібен для того, щоб ми по ньому відтворили сам кросворд. Для цього розширимо останній стовпчик і туди цей кросворд перенесемо. Ну а тепер лишається тільки одне – виділяти певні клітинки і зафарбовувати їх межі. Тобто виділили клітиночки, вибрали границі і поставили їх тут. Далі за тим самим алгоритмом рахуємо клітиночки, виділяємо їх на відповідному місці і вибираємо границю. Працюємо самостійно. Коли ми побудували з вами сам кросворд, поставимо всередину будь-якої клітинки будь-яку літеру. Ну а тепер виділяємо всі клітиночки нашого кросворду, утримуючи клавішу контрол. Це потрібно зробити, щоб задати оформлення нашому кросворду. Виберемо для тексту в клітинках вирівнювання по центру горизонтальному і по центру вертикальному. Також задамо розмір, нехай буде чотирнадцятий, жирненький, Arial, ну і колір виберемо сіренький. Для меж границі також трошечки попрацюємо. Виберемо товщину лінії другу і наведемо наш кросворд. Як бачимо, тепер його видно краще. Можна також обрати і колір самих границь, виберемо їх якимись фіолетовими і наведемо ще раз. Ну, якось так. Тобто сам кросворд ми з вами вже зробили. Тепер треба прописати цифри, якими ми підскажемо користувачу, де саме яке питання у нас є. Цифри пишемо просто перед клітинками. Перед горизонтальними запитаннями пишемо цифри зліва, ну а перед вертикальними відповідно зверху. Зверніть увагу, що третє запитання є і в горизонтальному, і в вертикальному випадку, тому ми пишемо цифру три зліва і зверху. Ну а тепер задамо оформлення. Цифри, що розташовані зліва, в моєму випадку, будуть оформлені помаранчевим кольором. Так само виділяємо їх, утримуючи клавішу контрол. Виберемо їм вирівнювання по центру вертикальному і по правій стороні, щоб вони притулялися якби до слова. Задаємо розмір чотирнадцять, жирненький, можна зробити навіть Arial Black, жирненькі такі літери, щоб їх було краще видно. Ну і колір підберемо помаранчевий. Те саме робимо і з вертикальними цифрами, тільки вирівнювання вибираємо по центру і по нижній границі. Вибираємо їм розмір чотирнадцятий, Arial Black, і нехай вони будуть в мене синенькі. Якщо вам не вистачає кольорів, пам'ятайте, що у вас є спеціальна палітра, де ви можете обрати той колір, який забажаєте. Хочу такий синенький, але щоб не дуже різкий. Ось такий м'якенький колір. Задали, чудово. Тепер зверху виділяємо рядочок, який буде поєднувати всі клітиночки на ширину нашого кросворда, і об'єднаємо його між собою. Сюди напишемо назву. Виділяємо клітинку, вибираємо вирівнювання по центру, по центру. Колір не важливий поки що, розмір задамо величезний. І тут можемо трошечки збільшити відступ. Arial Black оберу, курсивний задам. Ну, а тепер, що стосується кольорів. Кольорів в мене тут також буде два. Так само, як загальні стилізації, я їх тут обираю. І синенький той, що в мене є. Чудово. З кросвордом поки що розібралися. Тепер необхідно написати самі запитання. Для запитань нам необхідна права сторона нашої сторіночки. Залишимо тут три стовпчики вільних для картинок. Далі в нас буде один стовпчик з номерами. Тут ми вкажемо, що це запитання по горизонталі. Поставимо двокрапочку, а далі просто переписуємо номера. І ось тут подивіться на сьоме запитання, в нас дуже багато тексту, тому залишимо один рядочок вільний, а восьме питання поставимо вже нижче. Далі один рядочок пропускаємо і пишемо наступний блок. І також вказуємо номери. Будьте уважні, щоб щось не забути. Тепер розтягнемо другий стовпчик після цифр для запитань. Вкажемо йому певну ширину. І запишемо самі запитання. Текст написали. Тепер там, де сьоме запитання, виділимо дві клітиночки і об'єднаємо їх в одне ціле. Виділяємо весь наш текст і задамо йому розміри. По-перше, відмітимо, щоб текст у нас переходив на наступний рядочок. Бачимо, що він тут перейшов. Притиснемо його до верхньої межі наших клітинок. Ну і зробимо більший розмір. Нехай буде чотирнадцятий. Як бачимо, в нас все чудово вміщається. Ну а тепер допрацюємо все інше, що в нас тут є. Наші номерочки, виділяємо їх, робимо вирівнювання, робимо їх Arial Black, щоб вони жирненькі були, і поставимо їм вирівнювання по центру вертикалі. Тоді в нас текст буде якби навпроти наших цифр. Виділяємо дві клітиночки на заголовках наших блоків, об'єднуємо також їх між собою, вирівнювання по центру задамо і по вертикальному центру зробимо Arial Black, щоб жирненьким було. І тут в мене колір тексту буде білим, а заливка буде моїм синеньким варіантом. Ось таким чином. Також і цифри я розфарбую синеньким. Виділяємо весь цей блок, вибираємо границі, виберемо їм другу версію границі і поставимо зовнішні гранички. Таким чином ми якби створили окремий блок нашого тексту. Те саме зробимо і з другим блоком, тільки колір обираємо вже помаранчевий. Тепер нам сама картинка не потрібна. Видаляємо її. Ну і додамо сюди наші картинки. Для цього вибираємо «Вставити зображення поверх клітинок». Як бачимо, тут місця трошечки не вистачає, а тут у нас місця багато зайвого. Тому зробимо другий стовпчик трошечки ширшим, нехай він займає декілька клітиночок. Тепер у нас вільно влізе сюди картинка, і хлопчик наш також становиться. Ну і тут так само зробимо більше трошки ширину. До речі, попрошу вас в коментарях написати, як ви вважаєте, чому в моєму варіанті оформлення кросворду зустрічаються відразу три різних герби. Ну а ми переходимо до найцікавішого. Необхідно зробити, щоб наш кросворд розумів, коли йому вводять значення правильні, а коли неправильні. Для цього ми створимо ось тут ще два стовпчики, вставимо стовпчик праворуч і ще один стовпчик праворуч. Зробимо їх ширшими, так, щоб туди вмістилися відповіді, які ми будемо задавати. Для того, щоб нам легше було писати наші запитання, поставимо тут цифри. Власне, відповіді на запитання я вже знаю. Але для того, щоб вам було цікавіше, я вам їх не покажу. В першому ж стовпчику перед відповідями правильними ми маємо зібрати відповіді, які ми напишемо власне в кросворді. І в цьому нам допоможе одна єдина функція, яка називається «щепити» українською мовою або «concatenate» англійською мовою. Як тільки ви почнете її писати, вона перед вами з'явиться. Ось вона, ця функція. Вибираємо її і виділяємо наші числа. Тільки будьте уважні, щоб ви виділили саме ті слова, які мають бути. Тобто перше слово виділяємо перше слово. Закрили дужечку і відразу протягнули дану функцію в самий низ. Це ми зробили для того, щоб не писати її постійно. Бачимо, що вона скопіювалася до кожного рядочку. Ну а ми тепер з вами маємо її трошечки виправити. Тобто видаляємо проміжки, які ми тут вказали, і виділяємо проміжки відповідного слова. Третє слово. Шосте. Відкрити функцію на редагування можна просто подвійним клацанням у клітинки. Сьоме. І нарешті восьме слово. Зробили. Тепер, якщо я буду тут щось писати, то комп'ютер мені автоматично буде збирати літери у слово. І таким чином ми дізнаємося, що ми туди написали. Так само робимо з відповідями по вертикалі. Подвійне клацання, видаляємо проміжок і виділяємо той, що нам потрібно.
Ось тут, здається, я щось забув. За моїм зразочком тут мало бути ось так. Давайте намалюємо ці границі. Був фіолетовий колір і ось такі клітиночки. Ось таке длиннюче тут мало бути слово. Дев'яте. І не менш важливе, повірте. Ну і нарешті десяте слово. Все, підготовку ми з вами виконали. Тепер лишається запрограмувати ці всі клітиночки. І тут дивіться, як ми це будемо робити. Вибираємо команду «Формат», «Умовне форматування». Відкривається в нас ось така панелька. Підемо по порядку. Що ми робимо? Ми вказуємо відповідь. Перша відповідь – ось цей проміжок клітиночок. Натиснули ОК. Далі, ось тут ми вибираємо не заповнено, а формула користувача. Внизу вона в нас знаходиться і в формулі користувача. Ось тут дуже і дуже уважно. Пишемо наступне. Дорівнює наша відповідь, а знаходиться наша відповідь ось ці клітиночки В чотири, В чотири. І комп'ютеру треба сказати, що ця клітиночка змінюватися не буде, тобто адреса її є абсолютною. Вказується це за допомогою значків доларів, які ми ставимо перед літерою і перед цифрою. Далі пишемо дорівнює і правильна відповідь. Вона знаходиться в нас у клітиночці дабл ю чотири. Знак долара, W, знак долара чотири. Тобто вказали, що наша відповідь має дорівнювати правильній відповіді. Ну а тепер вибираємо оформлення, яке з'явиться, якщо клітиночка буде оформлена правильно. Тут ви вже самі, як вам захочеться. Я ж вибираю ось таке оформлення. Жирненький, жовтенький на синьому фоні. Далі ми не натискаємо кнопку «Готово», а натискаємо «Додати наступне правило». Таким чином, оформлення в нас збереглося. В формулі наступної відповіді ми замінимо тільки номерочки чотири на п'ять, так як наступна відповідь знаходиться в нас саме в п'ятому рядочку. Ну а тут виділимо правильну відповідь номер три по горизонталі. Ось таким чином. Далі натискаємо «Додати наступне правило» і лишається змінити знов-таки шість замість п'ятірки написати і проміжок шостої відповіді. Ось цей. Наступне правило. І так далі ми йдемо до кінця. Окей. Далі, наступна відповідь, додати інше правило. В нас буде знаходитися на рядочку дванадцятому, тобто вісімку ми міняємо вже на дванадцять. Ну, а відповідь це в нас друга. Ось цей проміжок. Ну і далі вже працюємо самостійно.
Остання відповідь в моєму варіанті розташована в сімнадцятому рядочку. Відповідно, тут пишемо сімнадцять і виділяємо десяту відповідь. Окей, зробили. Тепер можемо натиснути «Готово». Ну і маємо перевірити. Одну відповідь я вам таки показав, і це була наша Україна. Тож я її сюди і впишу. Остання літера вписана, і як тільки ми вийдемо з редагування нашої клітиночки, а оформлення змінилося, тобто ми заповнили все правильно. Ну а тепер давайте доведемо наше оформлення до кінця. Цифри запитань ми видаляємо, вони нам не потрібні. Виділяємо два стовпчики там, де наші і правильні відповіді. Правою кнопочкою вибираємо і вибираємо команду «Приховати стовпчики». Ось так ми їх сховали від користувачів. Ну а тепер треба зробити так, щоб користувачі, помітивши неправильні букви на стовпчиках, не могли їх повернути назад і підглянути відповіді. Для цього вибираємо наш аркуш і вибираємо команду «Захистити аркуш». Комп'ютер нас запитає, ви хочете захистити аркуш? Ми кажемо так, але окрім певних клітиночок. Натискаємо галочку «Поставити клітинки» і виділяємо всі клітинки, в яких ми дозволимо писати. Виділили, додали наступний і ось так просто виділяємо всі клітинки нашого кросворду. Краще це робити по черзі, але будьте уважні, у вас має бути десять відповідей. Відповідно, тут має з'явитися десять проміжків клітинок, до яких ви дозволяєте вписувати якісь значення. Порахуємо, чи правильно ми все зробили. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять проміжків. Насправді, у нас же ж два третіх запитання, тому це все правильно. Окей, натисли. Вказати дозволи. І ось тут ми обираємо, що ми обмежуємо доступ для всіх і редагувати його зможете тільки ви. Натискаємо «Готово». Збереглися наші результати, натискаємо хрестик, тут закрили, заховали їх. І треба ці клітиночки також сховати, тому ми вибираємо з вами вигляд, показати, прибираємо сітку, тепер клітиночок не видно. Вибираємо вигляд, показати, прибираємо рядок формул, щоб його ніхто не підглянув. І тепер ви можете вже поділитися вашим кросвордом, вибравши всі, хто мають посилання, можуть його редагувати. Копіюємо це посилання, але давайте тепер його подивимося. Відкриємо окрему сторінку, приватне вікно. Ставимо сюди наше посилання. Таким чином ми показали нашу сторіночку так, як її побачить будь-хто, з ким ви поділилися. Ну а тепер спробуємо тут щось написати. Як бачимо, всі наші клітиночки з кросвордом заповнюються. Правильність наших слів також перевіряється. Приберемо одну букву, бачимо, що оформлення з нашого кросворду зникло. Ну а тепер, якщо випадково або спеціально хтось захоче тут щось змінити, наприклад, видалити слово кросворд, ми побачимо повідомлення, що ми намагаємося змінити Захищений документ. Тобто нічого відкрити, подивитися, підглянути ми тут не можемо. Ну ось така чудова робота. Якщо у вас залишилися запитання, пишіть їх в коментарях. Ну а вам лайфхак на майбутнє. Такий кросворд дозволить вам не тільки провести, наприклад, цікаву класну годину, а й заробити гарні оцінки на інших предметах. Як робити кросворд, ви знаєте? Ну а предмети запитання можете обрати свої. Якщо все сподобалося, чекаю на ваші лайки. Ну а якщо ви ще досі не приєдналися до нашого каналу, приєднуємося, єднаємося, бо в єднанні сила нашої держави. Дякую вам за увагу і зустрінемось на наступному уроці. До побачення!